Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на черзі аудит такого інтернет-магазину. Інтернет-магазин, в принципі, непоганий з точки зору дизайну, простоти, але ми сьогодні подивимося, розберемось, як цей інтернет-магазин бачить сама пошукова система Google, які оцінки якості дає. Отже, сервіс називається PageSpeed, який написаний пошуковою системою Google для перевірки оцінки якості сайтів. Оцінка для мобільних пристроїв у нас складає шістдесят три відсотки із ста. Погана оцінка. Причини цієї низької оцінки – це зміщення макету, незадані пропорції зображень, також неоптимізовані зображення. Програмний код виконується досить таки повільно. Потрібно працювати над програмним кодом в першу чергу. Бачимо ми грубі зауваження зі сторони пошукової системи Google, як видалити код JavaScript, C S S, який просто не використовується, не приймає участі в відображенні головної сторінки сайту. Також у нас проблеми зі шрифтами і інші зауваження, які я коментувати, звісно, не буду, адже це займе багато часу. Оцінка для комп'ютерних версій у нас краща, але не ідеальна. Ідеальна у нас оцінка сто відсотків. Отже, ці всі показники потрібно обов'язково виправити для максимального рейтингу сайта в пошуку, адже ці оцінки, тим паче для мобільних пристроїв, вони напряму впливають на позиції ваших сайтів в пошукових системах і, відповідно, на вартість S E O просування. Крок номер два – це перевірка сайтів на відповідність, чи відповідає стандартам консорціума Всесвітньої павутини, простішими словами, чи програміст припускає помилок в програмному коді при написанні. Отже, помилки в нас є, зауваження є, їх потрібно обов'язково виправити, адже це просто неприпустимо, наявність помилок в програмному коді сайту. В сумі складає сто п'ятдесят шість. Обов'язково потрібно усунути. Також я покажу сайти на чистому коді, які написані висококваліфікованим спеціалістом, наприклад, ось цей інтернет-магазин і оцей сайт, який займається послугами будівництва. Отже, перевіряємо ми і бачимо, що оцінка якості для мобільних пристроїв складає сто відсотків. Швидкість завантаження одна ціла дві десятих секунди в порівнянні з три цілих одна десята секунди. Ну і для комп'ютера в нас одна секунда швидкість завантаження, досить непогано, але сайт на чистому коді завантажується для комп'ютера за нуль цілих три десятих секунди. Звісно, повна відсутність будь-яких технічних зауважень зі сторони пошукової системи, як для мобільних пристроїв, так і для комп'ютерних версій сайту. Також відсутні помилки в програмному коді.
Інший сайт інтернет-магазин у нас є, також він займає високі оцінки якості для комп'ютера сто відсотків, для мобільних пристроїв також, завантажується швидко, немає всяких зауважень з технічної точки зору і без помилок в коді. Такі сайти мають бути на чистому коді з максимальною оцінкою якості для максимального рейтингу в пошукових системах, адже це дозволяє економити навіть і до тисячі доларів в місяць стабільно на S E O-просуванні сайту. Рекомендую виправити цей сайт, звісно. Також, якщо цікаво, ми можемо зайнятися цим, виправити помилки гарантовано, покращити оцінку якості. Якщо цікаво, звертайтесь, пишіть. Дякую за увагу і до наступних відео.